Всім привіт! Новинка Ейвон для вас українською мовою. Мене звати Маргарита, отже, зараз починаємо. Новинка від ті ті ей за п'ятсот дев'ятнадцять гривень. Класика Today, це взагалі класно, теж п'ятсот дев'ятнадцять гривень. Чоловічі сіренькі, досить класно, квітковий деревний. Ммм, запах просто бомба. Отже, ми любимо нашу планету. Земля – це єдиний наш дім. Тут є зліва категорії, переглядаєте, яка сторінка вам підходить. Помади. По знижка є від дев'яноста дев'яти гривень. Леді, олійка живлення і ультра. Навколо очей, кому що підходить, від темних кіл, ліфтинг ефект і новинка від ста сорока дев'яти гривень. От, досить гарна е, акція, сто мілілітрів Little Black Dress. Дуже класно. Весняний настрій, розпродаж двісті сорок дев'ять гривень. Міні-аромати в сумочку, кому потрібно, по дев'яносто дев'ять гривень. Гелі для душу велика банка сто тридцять дев'ять гривень. Олійка, живлення, це на літо саме то, що вам потрібно, сто дев'ятнадцять гривень. Туш п'ять в одному, сто вісімдесят дев'ять гривень. Помада, оце моя улюблена новинка березня. Я собі вибрала сіро-фіолетовий, і він мені підійшов. Туш, олівчики. Вибираємо, досить гарні. І кольорова гама гарна. Хто хоче стійкий мака-, макіяж, на сторінці тридцять один, це саме для вас. Кулькість для сяючих щічок, лаки, нігтики, догляд для наших нігтиків на літо, руки це саме те. Помадки. Тут зразок один п'ятнадцять гривень, три дванадцять. Ви можете замовити, зробити замовлення в квітні. Отже, тональні основи, теж є зразочки. Робіть собі скрін і переглядайте. Лак за шістдесят секунд висихає і досить яскраві пігментичні такі кольори. Вибираємо. Туші на любий смак від ста шістдесяти дев'яти гривень. Бачите? М. <laughs> Щіточки, пензлики досить гарні, люб... на любий смак теж є вибір гарний. Вовціна. Люкс. От моя любов – це е, пудра. Та я її використовую і до сьогодні. Засоби різні, різні, різні. Вибираємо туші. От бачите, є туш водостійка для літа. Під дощик попала і нічого не потекло. Олівчики, помади теж різні-різні, є матові, кремові, лагідні, кому які. Хто любить догляд за брівками, ця сторінка саме для вас. Це є п'ятдесят чотири п'ятдесят п'ять. Хто любить соковиті уста, поцілунки, от сторіночка п'ятдесят сім саме для вас. Наступне аромати. От наш лідер в продажів, досить гарні. Іве теж багато гарних і нових ароматів, і які є преміум. Перли, Фарвей. Тут є новиночка, можете пробник е, з, зробити замовлення на нього. Персів. Персів – це теж е, різні аромати, свіжість. Я от люблю зелененький. Для мене деф – це саме-саме то. От, о, ще одна моя любов. Велика банка Today і Attraction. Ох, це саме то, що люблять мої клієнти. Viva la Vita – це весна-літо, саме період такий для цих парфумів. От, Пурбланка. Пурбланку теж багато людей люблять. Ну і я одна із них. Лосьйончики, теж багато, широкий вибір. Парфуми, сорок відсотків знижка, теж досить непогано. От, нарешті ми перейшли до чоловічих ароматів. Full Speed. Різні, різні, є чотири види тут. Переглядаємо. От бачите, триста гривень є оранжевий цей. Не пам'ятаю, він класичний мозк. Тут є більше ароматів. Теж переглядаємо. Спрейчики, дезодоранти, шампуні. От шампуні досить гарна ціна. Наступне в нас доглядова косметика Anew. Хто любить е, мати доглянуту шкіру, то це саме вам зволожена. От сімдесят дві години зволоження. Дуже багато моїх клієнтів люблять цей крем. Вікова категорія теж. Хто, кому що потрібно. Сенситив для чутливої шкіри. Одна моя клієнтка в захваті від цього крему. Ампули, ампули обережно, не всім вони підходять.
Ще багато-багато косметики доглядової. Пінка для умивання. От це класна штука, повірте, це для вас саме то, що потрібно. В кого є проблемна шкіра? Чорна маска теж досить гарна. Літо, літочко, скоро автозагар потрібно. Є багато ще продукції на літо, одяг, сумочки, рюкзачки, прикраси, ну, шарфики. Вибираєте, переглядаємо, дивимося. От бачите, які красиві. Розпродаж, навіть на розпродажі є. От кошик, кошик турботи, саме те, що потрібно для кожної леді. <laughs> Спа-догляд, хто любить домашній спа-догляд, не тільки в салонах, тому що нам не завжди по кишені вони є. Е, і от тут на цих сторінках це саме те, що вам потрібно. Розпродаж. Бачите, переглядайте, досить гарні, гарний багато вибір такий. Аромасвічки, там щось я перегорнула недобре. А, бюстгальтери теж гарні. Дивимося, дивимося. Розпродаж п'ятдесят відсотків знижки. От, а це теж дуже цікаві сторіночки. Нова шампунь. Вона досить схожа на інші, але будемо тестувати, пробувати. Шампуні професійного догляду, кому які потрібно. Скрабик, новиночка минулого місяця. От, а цю маску живлення велику я сама використовую і мені подобається. Дуже подобається, не те слово. Фарба. Фарба для волосся сама використовувала, брала чорну, хоча в мене русе волосся, сама фарбувала і, ви не повірите, результат вау! <laughs> Наступні в нас лосьйончики, гелі для душу, кремчики, чоловічий, дитячий продукт. Переглядаємо, дивимося. Скоро літо, ніжки наші мають бути доглянуті, п'яточки для босоножків. Переглядаємо кремчики, спреї, скрабчики. Теж гарна пропозиція, сорок відсотків знижки. Кремчики для рук, гелі для душу. От такі кремові, досить гарні. І піна для ванни. Розпродаж сторінка, переглядаємо. Багато є товару, але там є умова. Для того, щоб там замовити на цих сторіночках, потрібно ще щось з інших сторінок замовити, які не йдуть на акцію. Піна для ванн, велика банка, спреї для тіла, досить гарні, для ванни, набір, наборами йдуть, вони і окремо продаються, але теж досить гарно. Переглядаємо гелі для душу. От новиночка теж досить цікава така. І на останні олівчики за такою просто бомба ціною дев'яносто гривень. Ви тільки погляньте на ці кольори. Це можна робити мейкап різні-різні.
Отже, з вами була Маргарита, я українка, веду канал Україна.